Інвестиції в Україну не припиняються навіть під час війни. Метінвест Ріната Ахметова залучив десятки мільйонів кредитів від Європейського банку. Гроші підуть на масштабування вітчизняного виробництва і створення нових робочих місць. Детальніше розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Ставте вподобайки, друзі, а ми будемо переходити до справи. Отже, компанія Метінвест отримала кредит на одинадцять з половиною років від Deutsche Bank. Загальна сума двадцять три кома шість мільйонів євро. На що ж підуть ці кошти? У компанії повідомили, що гроші спрямують на модернізацію північного гірничо-збагачувального комбінату, а саме на закупівлю обладнання у фінського промислового виробника Metso Finland для проекту зі згущення збагачувальних відходів. Це вже не вперше, коли підприємства Ахметова інвестують в Україну, створюючи робочі місця, збільшуючи виробництво і, відповідно, відрахування до бюджету. Ось як прокоментував угоду генеральний директор Метінвесту Юрій Риженков. Давайте далі процитуємо. Ця угода є важливою віхою для групи і відображає наше зобов'язання щодо довгострокових інвестицій у наші українські підприємства, зокрема Північний ге зе ка. Ми прагнемо зберегти та за можливості збільшити виробничі потужності, підтримувати працівників та покращувати екологічну стійкість. Кінець цитати. Ця подія вкотре підкреслює, що Рінат Ахметов вкладає як власні кошти, так і залучає гроші західних банків для інвестицій в Україну. Водночас західні банки довіряють компаніям бізнесмена як надійним постачальникам. У Deutsche Bank заявили, що пишаються цим партнерством, особливо в нинішніх складних умовах. Ця угода підкреслює стратегічну важливість як Метінвесту, так і України для Deutsche Bank і відображає нашу постійну відданість наданню індивідуальних фінансових рішень в умовах сучасного складного геополітичного середовища, зауважив Моріц Дернеман. Це співкерівник глобального підрозділу структурованого торгівельного та експортного фінансування Deutsche Bank. Зауважимо, що Північний ге зе ка є одним із підприємств Метінвесту, що займається видобутком та переробкою залізної руди. Він розташований у Кривому Розі. Як зазначив, як зазначає компанія, до повномасштабного вторгнення цей ге зе ка виробляв близько тринадцяти мільйонів тонн залізнорудного концентрату і близько шести мільйонів тонн окатків. Станом на минулий рік, друзі, обсяг виробництва становив близько восьми мільйонів тонн залізорудного концентрату і близько чотирьох мільйонів тонн окатків. Загалом Метінвест від початку повномасштабного вторгнення вже вклав понад двадцять вісім мільярдів гривень інвестицій, і наразі ця компанія разом із ДТЕК та іншими бізнесами Ріната Ахметова є найбільшими приватними інвесторами в Україну під час війни. Це чудовий сигнал для світу, що життя в нашій державі триває, а економіка розвивається. Сподіваємося, інвестицій в Україну буде дедалі більше. Друзі, якщо знаєте ще подібні випадки підтримки української економіки, пишіть про них у коментарях. І не забудьте підписатися на канал, якщо досі цього не зробили.